Я думаю, що Путін прислухається до мене і припинить удари по Україні, заявляє Дональд Трамп. Коли журналіст запитав, чому ви не чините більшого тиску на Росію, він відповів: ви не знаєте, який тиск я чиню. Ви не уявляєте, який тиск я чиню на Росію. Ми чинимо великий тиск на Росію. Прямо аж вся Росія по швах тріщить. Ще дещо зі сказаного Трампом. Наступні дні будуть дуже важливими щодо переговорів по Україні. Є великий прогрес, ми хочемо швидко закінчити війну. Ну, в цих фразах сумніваюся, що є якийсь взагалі зміст, бо він їх повторює без кінця. І це вже пташечка, навіть не попугай, вже будь-яка пташечка могла отак би після такої кількості повторень заговорити сама. Те, що Росія не забирає всю Україну, це велика поступка. Це от об що можна головою так вдаритися, щоб таке версти? Це Росія поступку робить, бо вона не забере, вона не може цього зробити. Якби вона могла, то вона б забрала не тільки Україну, все. І це він називає тиском на Росію. Оце він дотиснув Росію, що вона хоч от вже забрала все, але сказала, ну добре, погодилася на його вмовляння. Питання про вихід США з переговорів щодо України у разі відсутності угоди потрібно ставити через 2 тижні. Цебто сам собі Трамп дав ще 2 тижні, а там буде ставити питання. Ой, його вже хочеться послати вслід за цим російським кораблем. І хай би він там ставив собі, що хотів.